Для мешканців Вовчанська те, що відбувається, моторошне дежавю. Росія вже захоплювала місто на початку повномасштабного вторгнення, але згодом Зе Ес У змогли його звільнити. Нині російська армія атакує Вовчанськ знову.
And this here is what the situation
Так зараз виглядає ситуація у Вовчанську. За моєю спиною житловий будинок, в який, як нам повідомили, влучила авіабомба двадцять хвилин тому.
told uh, just about twenty minutes ago.
Дві жінки отримали поранення, їх доставили до лікарні. Російські війська завдають ударів по місту та прилеглих районах, скидаючи авіабомби. Коли знімальна група Д В приїхала сюди, російські підрозділи перебували передмісті Вовчанська на півночі. Бої ведуться у міській забудові. Українські війська намагаються не дати росіянам закріпитися на околицях. Зуби дракона мають сповільнити просування бронетехніки. Зе Ес У направили до регіону додаткові сили, щоб запобігти російському прориву.
Все, побіжали быстрее!
Багато мирних жителів уже залишили місто, але евакуація триває. Поліцейські Владислав та Юрій приїхали, аби допомогти людям виїхати. Володимир живе зі своїм псом Бароном прямо біля лінії фронту, але неохоче залишає свій дім. Поліцейський намагається його вмовити.
Послухайте уважно, будь ласка. Тут командуєте вже не ви.
Ні, ну давайте я.
Я начальник вашої дочки, я не хочу, щоб вона зараз там сиділа, плакала.
Я сейчас їду!
Багато хто не хоче вірити в те, що відбувається.
Володимир, а чого раніше не виїжджали?
Для того, що надіявся, що все буде добре. Ніхто мене не буде отсюди виганяти.
Та саме в той момент, коли ми збираємось їхати,
Лягаємо!
Це не по нас.
Це каби летять, вони непонятно куди летять.
Барончик, я ж тобі обіцяв, що поїдеш со мною.
Володимир останній, хто залишався жити на цій вулиці. Він їде з тяжким серцем.
Я ще довго так собирався, починаю собиратися, мене серце хватає. Я не можу нічого з собою подіяти. Якщо б не дочка, б я сидів би ще тут. А то їй жалко стало, що вона з ума зійде.
Утім, не всі наважуються виїжджати, надто на південних околицях Вовчанська.
Доброго дня. З поліції евакуацію. Що?
Хто хотів, вже уїхав.
Вже забрали?
Да.
Давно?
Учора.
Віктор прожив тут сімдесят років. Усе життя. Каже, йому нема куди виїжджати.
Ще нема в нас серйозного мнення, їхати чи ні.
Остаточного. Поки, поки нас тут ще вроді нічого не дуже не ляка. Ну, поки вроді десь не в нас.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Вовчанськ був окупований уже о сьомій ранку. Поліцейський Владислав перебував тоді у місті і сам був змушений виїхати. Він розуміє, другий наступ російської армії на Вовчанськ – нестерпне випробування для місцевих.
Люди відчувають, ну, вони всі знаходяться у розпачі, тому що все, що вони збирали, як то кажуть, крихта до крихти, будували свої будинки, обустраювали свої місця для життя, ну, все, що було у них, вони втратили це все. Їхнє зараз, ну, найзавітніше бажання, щоб це все закінчилося і хоча б повернутися на ті руїни, які будуть залишатися, і відновлювати назад.
У Вовчанську зараз дуже небезпечно – дрони, каби, Д Р Г. Владислав потрапив під обстріл, коли намагався вивезти літню жінку. В авто цілили зі снайперської гвинтівки, автомата Калашнікова і, ймовірно, кулемета. На машині лишилися десятки слідів від куль. Владу пощастило, врятував єдиний наданий американцями броньований автомобіль, який є у поліції. Такі авто – критична необхідність для евакуації.
Перше влучання було у лобове скло в сторону водія. Я безпосередньо знаходився за кермом. І влучання відбулося, ну, прямо на рівні голови. Ось це влучання перше. Чому вважаємо, що це безпосередньо снайпер? По-перше, тому що до цього влучань в автомобіль не було. І першим же ж пострілом намагалися вивести з ладу водія. Це постріл снайперської гвинтівки, це ось було влучання від автомату Калашникова калібру п'ять сорок п'ять.
Утім, від таких авіабомб не врятує жодна броня, їх на місто скидають десятками.
Це все-таки КАБ. КАБ, да. КАБ. А це сьогодні прилетіло у котрій? Воно ще тепло.
На південь від міста спокійніше. Деякі з останніх евакуйованих чекають на транспорт до Харкова. Даша тут зі своєю родиною та сусідами. Вони провели шість днів у підвалі, а потім виходили з міста пішки.
Раніше ми, ми не вірили, що щось буде, так. І коли вже, коли вже зрозуміли, що все, тому що з усіх сторон летить, все бомблять. Ми, ну, всі маємо надію, що це, ну, це ж твоя хата. Ми не змогли вивезти, у мене овчарка. На жаль, я її залишила.
Sorry. Ну, ми всі живі, слава Богу, вся сім'я виїхала.
Ну давай, давай.
Володимир теж у безпеці. Він зустрівся зі своєю дочкою, але він і його пес Барон не вдома. Чоловік не вірить, що колись вони повернуться до рідної оселі.